Всім привіт! І сьогодні у нас дуже цікаве відео, як оригінально та красиво упакувати наші подаруночки на Новий рік та Різдво, щоб гарно привітати наших рідних. Сьогодні в нас аж 8 ідей упакування подаруночків, і ми починаємо з першого. Перше – це віночок. Для початку упаковуємо наш подаруночок в нейтральну бумагу, нарізаємо розмарин та робимо з двох частинок розмарина віночок. Фіксуємо розмарин з двох сторін проволочкою. Ось такий маленький віночок в мене вийшов. Якщо у вас немає розмарину, можна взяти гілочки з ялинки. Також я беру ось таку нитку біло-червону та буду фіксувати свій віночок з чотирьох сторін. Перший подаруночок ми упакували. Друга цікава ідея – це ось така ялинка з залишків бумаги. На коробці помічаємо, де буде знаходитися наша ялинка. Беремо залишки нашої бумаги і нарізаємо ось такі квадратики. З них ми вже робимо трубочки різної довжини, тому що маємо вистроїти таку пірамідку від великої полосочки до маленької.
Ось стільки трубочок у мене вийшло, тепер клеїмо їх до бумаги від більшої до меншої. І в кінці клеїмо ось такий бантик, а ще можна розфарбувати різними сніжинками, але я вирішила залишити так. А наступна ідея цікава тим, хто хоче подарувати щось для печива чи для випічки, тому що ми можемо задекорувати наш подаруночок ось такими формочками для печива. Тут все просто, беремо формочки для нашого печива, звичайно, краще, щоб вони були новорічні, і беремо нашу нитку і фіксуємо це все на коробочці. Можна ще додати гілочку розмарина, і ось така цікава ідея та функціональна в нас вийшла. Наступна коробочка у нас дуже легка, але красива. Беремо нашу коробочку та запаковуємо її в нейтральну нитку.
Додаємо наш кенді кейн та розмарин. Також можна додати якусь листівку маленьку. Наступний наш подаруночок буде з такими апельсинками, які ми робили з вами в відео про смаколики на зиму, тому обов'язково також то відео подивіться. А ми беремо апельсинки та нашу нитку і фіксуємо це все. Зафіксували наші апельсинки, а тепер візьмемо листівку з ялиночкою і напишемо наше побажання. Наступний наш подаруночок буде з ось такою машинкою. Мені дуже сподобалася ця ідея. Я вам кажу, що ви можете вміти малювати або не вміти. Ось в мене така машинка вийшла, ну не дуже, але ви можете, звичайно, намалювати прям супер-пупер машинку. Головне, що ви стараєтеся якось цікаво прикрасити ваш подаруночок, і я думаю, вашим рідним сподобається ваша машинка. Звичайно, наша машинка має вести якусь ялиночку, тому я клею гілочку розмарина та декорую це все бантиком та ниткою.
Ось така мила машинка в мене вийшла, мені дуже подобається ця ідея упакування подаруночків. Наступна ідея упакування подарочка сподобається тим, хто любить солодощі. І тому спочатку нам потрібно написати як напис «Хо-хо», але без букви О, тому що замість букви О ми приклеїмо цукерочку. Ще я додала ось таку зелену стрічку та білий бантик. Остання ідея подаруночка – це з такої зеленої стрічки. Ми будемо робити ялиночку. А ми завершуємо це відео, і я надіюсь, що всі 8 ідей вам сподобались, тому ви поставите лайк, підпишетесь на канал та до нових відео. Дякую вам за перегляд!